Салалат усім, друзяки! І це не привітання, а назва закладу, який у нас сьогодні буде на огляді. Оскільки всі вже наїлися пасок та ковбасок, а висаджений мною салат на балконі ще не виріс, ми вирішили замовити щось легеньке, щоб наші животики відпочили від майонезних салатів і пляцків. Наша доставочка салалату приїхала в величезній коробочці, а ціною вона була в 1055 гривень. Не чув про такий заклад, але вирішили вибрати його, оскільки колега сказав, що він капець зараз популярний. А ми, як завжди, в тренді. В них насправді дуже багато закладів по Львову, але я про них ніколи не чув. Завжди знав, що по такому спеціалізується Томатіна, а от не знаю, спробуємо. Що нам привезли? Привезли нам от оці от 4 коробочки, які трохи щось важать. Яка гаряча ще прям така, уф, файно. Ну, приїхали дуже швидко, за півгодинки реально замовлення, тільки от замовили, за півгодини вже кур'єр на вході стояв. І ще якісь соуси. Один з них, що мені цікаво, має бути беконний джем. З бекону. Оце прям щось новеньке. Що ще в нас є в комплектації? В комплектації в нас є аж ціла одна волога серветка. Але вона волога, це значить хватить на двох, на трьох, а в принципі можна і на цілу сім'ю. І плюс от сіль, перець. Ну, хоч щось вони не пожаліли, в принципі. Сіль, перець так точно. А все, а витерти писок більш нема чим. Ну нічого, буде рушник. З чого ми почнемо? Я думаю, напевне, почнемо з нашої пасти. Хоча в нас тут в боксі теж є ще одна півпаста. Коротенько. Коротенько, що в нас є? Тарілка з куркою, лавашем та сиром. 300 гривень. От така от штука. Ну, не знаю, 400 грам. Наклейку криво наклеїли. Виглядає майже як на фотографіях, але чогось лавашу тут прям в два рази менше. Ну, тут два кусочка. Два кусочка замість чотирьох, які були вказані на фотографії. Окей.
Не будемо зразу їх отако от ганити. Подивимося, що вони ще з собою представляють, а тоді вже. Отож, розпакували ми наші гарні упаковочки. І що я вам скажу? Виглядає воно все досить гарно. Дорого багато. Спробуємо на смак, але перед тим пройдемося по грамовочках коротенько. По грамовках що в нас виходить? Дана паста мала би важити вона в нас 425 грам, важить 435. З рахунку, що упакування таке досить нелегеньке, десь грам 30. Ну, чуть-чуть там не доїхало, в принципі, але не сильно критично вже аж так. По салатах. Салат salalat. Салат salalat у нас мав би важити 270 грам. З упакуванням важить 241. Але в нас ще є такий чудесний соус, який називається солодко-пікантний. Він якраз до цього салатика. Спробуємо, подивимося, що це. Окей, наступний салатик. Наступний салатик в нас сир, курка, шпинат. 219 грам з упакуванням. Але плюс соус. Мав би бути 265 чистої ваги. Ну, в принципі, мало би вийти. І останній наш претендент – це в нас тарілка з куркою, лавашем та сиром. Має бути 400 грам даної штуки, але коробочка трошки важить. І з коробочкою воно 396. Тут трошки теж не доїхало, але знову ж таки, напевне, не аж так сильно критично. Ну, окей, подивимось. Спробуємо нашу пасту. І що в нас з собою являється паста? В нас тут є і часничок, і вермишелька є, ну, паста так названа, і томатний соус, і прям томатний, прям помідорки. І мітболи. Мітболи в нас, в принципі, виглядають непогано, і їх насправді не аж так мало. Нормально. Паста в нас коштує разом з салатом 465 гривень. Чому разом? Тому що є версії комбо, які вроді би то дешевше. Але чого вроді би то через те, що коли ти береш комбо, насправді там грамовки трошки менші. Отож, спробуємо нашу пасту з мітболами, яка би мала бути, в принципі, досить така непогана. Блін.
Я зрозумів, що воно мені нагадує по смаку. Томатні голубці. От прям серйозно. М'яско прям якесь таке прям максимально звичайне. Приправлене якимись приправками. Ну, прям реально фарш, який в голубцях. Чого воно мені так їх нагадує, не знаю. Але вроді би й томати, вроді не кетчуп. Але якось занадто воно просто. Прям дуже просто. Чи подобається воно мені? Сказати тяжко. Прям дійсно, тому що воно насправді непогане, але не те, чого очікуєш від ресторану. Ну, хіба якщо замовляєш голубці. Я не знаю, серйозно, прям один в один. Просто замість рису паста. Не знаю, якось так виходить. Спробуємо щось інше, можливо, щось мусить нас здивувати, насправді ж. Спробуємо тоді наш салатик, наш салат SALALAT. Має бути, в принципі, прикольненький і дуже цікавий соус, до речі, в них. Роблять вони їх самі, я так розумію, бо прям не схожий на куплений, і ще плюс зверху такий ще шар добрячої олії. Надіюсь, олія хоча б оливкова, хоча насправді, в принципі, не люблю олію в салатах, і це прям дуже калорійна штука, і плюс смаку вам як такого вона не дуже і то й дасть. Ліпше дати якогось трошки соєвого, і хай буде вже навіть трошки майонезу салатного, який буде все рівно менш калорійніший і додавить більше смаку. Отож, що з собою представляє цей салат? В цьому салаті саме цікаве, напевне, це позиція сиру адигейського смаженого. Ой, ні, то не сир. Я переплутав. Адигейський сир тут. Тут у нас фета. Я просто великий кулінар. Переплутав. До речі, м'яско прикольне. Чути, що воно прям маринувалося. Прям таке смачне. З приправками таке. Що в нас ще? Ага. А ось і, напевне, наш джем з бекону. Ну, насправді він не джем, насправді це просто шматочки бекону. Ну, трошки не те, що я очікував насправді, але добре, що бекон є.
Там. Ти що? Бомба. Ну, бекон не може бути не бомба. Це завжди смачно і завжди прям супер такий допінг. Єдине, що я думав, що його прям перемелють так, прям в джем такий. Але все рівно файно. Нічого. Що ще? Помідорки, кусочки великого бекону, салатик, наш оцей соус. Салат у нас тут дофіга прям. Ну, що тут сказати? Тут, в принципі, і дуже нема що й говорити. Ого. Я не знаю, що то вони за фету взяли. Але вона прям, ну, як хмаринка. Отак просто взяв до рота, і вона так і нема. От прям. І сам прикол, що вона тримається кубиком. Я щось не шарю, як то так? Щоб вона тримала форму і була настільки, ну, от настільки ніжна, прям як крем-сир майже. Бляха, оце круто. Оце прям круто, реально. Черіки трошки завеликі, напевне, прям такі вже чері максі. Але наступний салатик в нас. Що в нас? Курка, шпинат, сир. Адигейський. Той, про який я говорив на минулому. Адигейський сирок, який в нас де запечений. У нас тут дуже багато насіння соняшника, льону, я так розумію. І усьо. А, і ще в нас є оцей чудесний соус, який називається медово-гірчичний. Ой, щось він не так дуже і лється, але. А! О! О! Нормально. Така кубка файна. Окей. Сирок. Такий вершковий, ніжний. Трошки нагадує щось трошки від сулугуні. Щось трошки від. Ну, камамбер десь так дуже здалеку, хіба вершечок. Цікавий смак. Не чітко виражений, не прям не сильний такий, як більшість сирів. Дуже ніжний. Соус. Соус прикольний. Всередині зерна гірчиці.
Блін, прям реально дуже цікавий. І консистенція його така прям густенька, як в майонезі. Непогано. Соусу так багато через те, що тут прям дофіга шпинату. І той шпинат треба чимось його обробити. Цікавий смак. Єдине, що ці от горішки, їх тяжко на вилочку прям насаджувати. Але карамелізовані. Оце щось. Це кайф. Карамелізовані горішки — це супер. Курочка, я так розумію, теж тут така ж. Так. Курка, до речі, така прям суха. З філешки. Суха-суха, але смачна. В принципі. Слухайте, питань до салатів прям, ну, взагалі немає. Дійсно, дійсно класно. Смак цього салату, ну, прям такий, що от, можливо, ви такого і не зустрічали. Прям поєднання насіння, горішків карамелізованих, цей соус їхній. Блін, цей салат насправді цікавий. От його я би навіть радив спробувати. Якщо от ще взяти комбо з цим салатиком і з пастою, в принципі, виходить досить таки навіть більш-менш адекватніша ціна. Раджу. Салат називається курка шпинат сир. Вроді би нічого такого, думаєш, просто купа шпинату, но насправді лайк. Зацінив. Наступна позиція в нас тарілка. Тарілка зі всім, що було на кухні. <laughs> Я жартую, звісно, але багато всього тут є. В нас тут є і паста, яка посипана сирком. Якийсь чуть-чуть соус є. Ну, але цей томатний соус, він прям, не знаю, викликає у мене чогось відчуття домашності. Не знаю чому. Кусочки курочки тут є. Курочка та сама філешка. Суха, але смачна. Просто листя салатику, пару помідорчиків. І от що ще цікаво, це лаваш з сиром.
Лаваш з сиром прикольна штука. Але що мені не сподобалось, це те, що тут, ну, реально тільки два кусочка їх. І все. Хоча на фотографії там прям так добре показано, що їх 4. І враховуючи те, що тут є в цій тарілці, хотілося би за ті гроші, ну, їх реально 4, а не 2. Тому що тут, по суті, ну, нічого дуже такого й немає. Дійсно, пару кусочків салату, помідорки, паста і курка, все. І воно так просто окремо розставлено. Вроді непогано, але хочу ще лавашу з сиром. Все. Отож, що можна сказати <clears throat> про цю нашу доставочку? В принципі, якщо не дивитися на ціни, я б сказав, що я задоволений, як мінімум, салатними позиціями. Паста прям, ну, таке щось паста, просто домашня, якісь домашні макарони з м'ясом. Все. Тарілка прям не дуже цікава. Не те, чого хочеш отримати з ресторану. Напевне. Хоча як то, <clears throat> якщо просто піти на обід і пообідати такою пастою, тоді, напевне, ок. Тільки отут питання, типу, що хтось ходить на обід в якісь недорогі заклади, по типу там щось інтемпо чи щось таке, типу, і десь воно там схоже, десь, напевне, буде приблизно по смаку. І коштувати буде там в 3 рази дешевше, напевне. Так що, не знаю. Ну, салати класні. По салатах все супер. Цей джем беконовий, прям бомба. І загалом поєднання таке, ніби ти опинився десь в лісі на шашликах. Чудово. Фета в них просто неймовірна, я не знаю. От прям, ну, я затащився. По тому салату і соус цікавий, і поєднання цікаве дуже, і карамелізовані горішки, слухайте, це просто кайф. Хто пробував, той знає. Хто не пробував, спробуйте. Дійсно, <laughs> ви відкриєте для себе щось нове. Та й в принципі все. А ще дуже багато солі і перцю. <laughs> Та й якось так виходить наш огляд на даний заклад, який називається SALALAT. Отож, на цьому моменті буду з вами прощатися, а перед тим подякую за ваші донати на BuyMeACoffee. Не забувай про силочку, яка знаходиться під відео. Ви дуже допомагаєте нам знімати наступні відео цими донатами, а також частина з них донатиться в подальшому на ЗСУ. Отож, Що можна сказати? Дякую вам за перегляд. Не забувайте залишати свої коментарі під відео, ставити лайки. Напишіть ваші відгуки, можливо, ви вже відвідували цей ресторан або замовляли доставочку з даного ресторану. Як він вам? Чи сподобався і як їхні ціни? Ви, як завжди, були на каналі LVman, а з вами був я, Олег. Смачного тобі. Бувай!